Єдина диспетчерська служба Кам'янського посилила режим роботи. В ЦНАПі провели тренінг зі стресостійкості. У Кам'янському створили нову федерацію боксу. Про це та інше у новинах від дев'ятого листопада. У студії інформаційної служби Володимир Кравченко. Мої вітання. Щодня ми спостерігаємо за повітряними тривогами, і кожна ракета чи дрон зміцнює нашу волю та злість проти ворога. Знову підло вночі Російська Федерація випустила по нашій Дніпропетровщині ракету, яку оборонці з повітряного командування «Схід» успішно знищили. Збили її над Дніпровським районом.
Також не припиняються у нас і обстріли Нікопольщини. З важкої артилерії окупанти вдарили по Марганецькій громаді. На щастя, минулося без загиблих та постраждалих. В інших районах області було спокійно, минулося без ворожих ударів.
Вона була створена у дві тисячі шістнадцятому році за ініціативи очільника міста. А зараз номер Є Д С є в контактах чи не кожного кам'янчанина. Спектр звернень мешканців від допомоги безпритульній тваринці до усунення будь-якої аварійної ситуації у житловому фонді. Під час осінньо-зимового періоду служба посилила свою роботу. Контролює, аби всі заявки мешканців відпрацьовувалися вчасно та якісно, очільник міста особисто.
Доброго дня, єдина диспетчерська служба, слухаю вас.
Наразі диспетчерською службою, подібною до Кам'янської, можуть похизуватися тільки в деяких великих містах країни. Головна мета Є Д С – не залишити без уваги жодне звернення мешканців. Напередодні холодів та опалювального сезону тут було посилено роботу, зокрема і збільшено кількість диспетчерів.
Сьогодні вчергове до нас завітав міський голова, проконтролював роботу диспетчерської служби. Дівчата працюють цілодобово, заявочки приймаються цілодобово.
Юлія Михайлушкіна працює в Є Д С вже п'ять років. Каже, любить свою роботу, ба більше, допомогу людям вважає своїм покликанням.
Зараз ми приймаємо звернення з усіх аварійних ситуацій. Це повністю вода, світло, каналізація, опалення, тварини. З будь-якого приводу, коли звертається до нас заявник, кожна заявка, я стараюся її опрацьовувати, щоб допомагати людям.
Є Д С працює у тісній співпраці з іншими службами міста, що дозволяє швидко та ефективно вирішувати будь-які надзвичайні ситуації. Щорічно тут реєструється майже чотириста тисяч звернень кам'янчан, близько шістдесят відсотків з них виконує міська аварійна служба. У Кам'янському, на відміну від інших міст, вона фінансується з бюджету міста, а не з квартплати мешканців. Після виконання робіт звіт направляється в Є Д С, а заявка вважається виконаною тільки після підтвердження жителя, який її подавав.
двадцять восьмого жовтня в бою поблизу населеного пункту Новоєгорівка на Луганщині пішов у вічність солдат В'ячеслав Власов. В останню путь його прийшли провести друзі, колеги, побратими. Адже він був душею компанії, завжди із посмішкою розповідав історії та був справжнім чоловіком. В'ячеславу Власову було тридцять п'ять. Навчався у вісімнадцятій школі, працював на підприємстві «Оріль Лідер». А від початку серпня минулого року пішов захищати рідних і Україну від ворога. Колежанка Сніжана згадує Славу як надійну, щиру та веселу людину.
Це людина, яка завжди допомагала, дала, давала руку підтримки. В будь-якій ситуації він був для нас найкращим, самим світлим, самим гарним. Я Богу вдячна за те, що я його знаю, за те, що ми з ним познайомились. Прикро, що зараз його з нами не буде. Але завжди, завжди він буде в наших серцях, завжди будемо пам'ятати.
Дякуємо за те, що собою захищав міста і села і зупиняв ворога. Дякуємо за те, що не боявся. І нехай через цю подяку, через нашу пам'ять, Господь оселить його там, де немає ні недуги, ні скорботи, ні зітхання, а є життя безкінечне з Богом. Герої не вмирають. Слава Україні!
Без сина залишилася мати. Панахида проходила в козацькій церкві Пресвятої Покрови Православної церкви України. Свій останній прихисток В'ячеслав знайшов на кладовищі по вулиці Весняній. Доземний уклін воїну-захиснику. Вічна пам'ять. Кам'янський міський притулок для тварин став домівкою для багатьох хвостатих безхатченків, надаючи чотирилапим не лише прихисток, а й необхідну медичну допомогу та гідний раціон харчування. Існує притулок за рахунок місцевого бюджету, а також волонтерської допомоги небайдужих кам'янчан. Так нещодавно провідали пухнастиків та надали тваринам свою підтримку представники фонду розвитку Кам'янського разом з отцем Феодосієм.
Однією з основних проблем розмноження безпритульних тварин є недостатнє усвідомлення власниками важливості кастрації та стерилізації своїх домашніх улюбленців. Тому лікар-ветеринар, що працює у міському притулку, розповідає про важливість стерилізації.
Самий головний плюс – це те, що тварина стає спокійнішою. Друге – це те, що ми перестаємо розводити безпритульних тварин. Стерилізація в ранньому віці профілактує новоутворення, гнійне запалення матки. Це, якщо зробити своєчасну стерилізацію, це теж профілактує. Подовжується вік життя самої тварини після стерилізації.
Про важливість не тільки стерилізації, а й комплексної підтримки безпритульних тварин нагадують представники громадської організації «Фонд розвитку Кам'янського».
Уже не перший раз привозимо сюди їжу, привозимо ветош, привозимо також ліки. Сьогодні привезли важливі препарати для підтримки їхньої життєдіяльності. Це дуже обов'язково є зараз, тому що тварини теж хворіють і їм теж потрібна підтримка.
Церква закликає також любити, турбуватись та захищати братів наших менших.
Сьогодні я від нашого хабу, від нашої громади ми передаємо сюди і їжу для тваринок, і певні препарати, і тряпки, котрі тут необхідні, і піддони, аби підтримати притулок, аби трохи, знаєте, показати працівникам притулку, що вони виконують не якусь байдужу роботу, і суспільство до них байдуже, а тому що ми поруч теж є.
Важливо пам'ятати, що зміни починаються з нас, і кожен може зробити свій внесок у покращення умов для тих, хто не може захищати себе.
Створили нову федерацію і одразу провели перші збори. За ініціативою управління молоді і спорту у Кам'янському започаткували міську федерацію боксу. На перше зібрання запросили очільника міста та тренерів з цього виду спорту. Більше подробиць далі. До складу федерації увійшли провідні тренери, спортсмени та представники боксерської спільноти міста. Очолив федерацію боксу депутат міської ради Андрій Дроговоз, директор комунального закладу «Прометей», який багато років присвятив спорту та має велике бажання розвивати бокс в нашому місті.
Наше місто має дуже великі гарні традиції з цього виду, тому ми, незважаючи на ті такі часи, скрутні часи, коли йде війна дев'ятий рік, ми повинні приділяти увагу нашій молоді, нашому підростаючому поколінню, виховувати їх здоровими, сильними, з духом переможців.
Привітав присутніх зі створенням громадської організації міський голова Андрій Білоусов.
Вітаю всіх з створенням цієї федерації і можете завжди розраховувати на нашу підтримку. Ми розуміємо, що спорт, він виховує справжніх захисників своєї країни. І з боксом також навчає наших молодих людей захищати не тільки себе, і своїх друзів, свою родину, і свою країну також. Виховує дух чемпіонів, виховує нашу молодь, створює з них справжніх захисників.
Боксом в Кам'янському наразі займаються півтори тисячі спортсменів, з них щонайменше шістсот дітей. Тренуються на базах ДЮСШ номер один, ДЮСШ номер два та Лівобережного будинку дитячої творчості. Крім того, у місті функціонують два боксерських клуби «Ринг» та «Дніпровець», зазначив начальник управління молоді і спорту Анатолій Івашина.
Дуже приємно, що бокс розвивається, дуже приємно, що з утворенням цієї нової федерації бокс Б- Бокс отримає новий поштовх. Е, Дуже також приємно відзначити, що особисто міський голова Андрій Леонідович Білоусов і депутатський корпус нашого міста, і громадськість нашого міста е, безпосередньо приймають участь в змаганнях з боксу, безпосередньо підтримують розвиток боксу і таким чином заохочують до здорового образу життя, до занять спортом.
Розвиток спорту є одним із пріоритетних напрямків у місті, адже він не лише позитивно впливає на фізичне здоров'я, а й формує характер і впливає на всі аспекти життя. Спорт виховує з молоді справжніх патріотів, навчає захищати не лише себе, свою родину і друзів, а й всю країну. А ще нашій молоді є на кого рівнятися, адже бокс у Кам'янському має свою історію та традиції. Днями для представниць Центру надання адміністративних послуг провели тренінг з психологічної стресостійкості в надзвичайних ситуаціях. В тренінгу взяли участь лише жінки, адже і працюють в ЦНАПі здебільшого представниці прекрасної статі. Робота з великою кількістю людей непроста. Учасниці тренінгу навчались виявляти та протидіяти психологічним стресам. Я й сам залюбки доєднався до тренінгу і вже за мить розповім, як пройшло навчання. Захід розпочався о дев'ятій ранку із загальної реєстрації учасників. Далі тренерка Олена дала завдання розділитись на команди і налагодити діалог. А поки дівчата знайомились, ми запитали у Олени, з чого буде складатись тренінг. Жінка розповіла, що весь тренінговий курс перевірила на собі. Олена двічі переселенка. У дві тисячі чотирнадцятому році була вимушена покинути бізнес у Луганську і переїхати в Ірпінь. А у дві тисячі двадцять другому була вимушена знову збиратись в дорогу. Тому тема стресу та як його пережити для Олени є особистою.
І сьогоднішній тренінг, він якраз таки налаштований на те, щоб в першу чергу себе протестувати, подивитися на свій стан, та щоб учасники могли усвідомити, в якому вони знаходяться стані, і отримати певні інструменти для того, щоб підвищувати свій рівень стресостійкості, свій рівень резилієнтності. Ми будемо говорити про те, як підтримувати себе, як не погружатися в ті емоції, які приносять відвідувачі до ЦНАПів, до адміністраторів, щоб бути в ресурсі енергійними.
Тренінг складався із декількох розділів і тривав два дні. Торкались теми впливу стресових ситуацій, спілкування з людьми, як пережили стрес війни і руйнування своїх домівок. Адже наразі ЦНАП приймає чималу кількість переселенців. Головна місія адміністраторів ЦНАПу – допомогти людям. Тож фахівчиня Вікторія задоволена тим, що зрозуміла, як правильно налагоджувати контакт з відвідувачами.
Мені подобається, дуже цікаво, хочеться слухати, чомусь навчитись, винести щось позитивне для себе, те, що необхідне в, надалі буде в роботі. Да, буває, буває там серцебиття шалене, буває там якась іноді невпевненість, але намагаюсь заспокоїтись. Там, ну, для мене заспокійливим іде як солодке. З'їдаю щось солоденьке, я заспокоююсь, більш тоді якось можу мислити.
А для Діани тренінг надихнув на ще більшу плідну працю на благо українців. Для жінки дуже приємне відчуття, що ти допоміг.
Мені подобається спілкування з людьми, як вони спілкуються з нами, які ми надаємо послуги їм і взагалі відношення один до одного. Цей момент, коли я це відчуваю, що все, я вже просто не можу, я просто заспокоюсь, виходжу на п'ять хвилин і потім приходжу з новими силами і допомагаю людині. Так, для кожної людини це по-різному. Хтось краще відноситься до цього, щоб покричати, ну, наприклад, а хтось хоче просто заспокоїтись, відпочити. Ну, тобто, або з'їсти солоденьке.
Для ще однієї учасниці тренінгу Олександри це поповнення нових знань, як правильно працювати з людьми, як подолати внутрішній стан та підтримати.
Поки є таке відносне поняття, як саме це робити, як з цим боротися, я ще не зрозуміла для себе, але я розумію, що ось у нас йде тема стресу, і я сподіваюся, що я зрозумію, як це подолати в собі. Наразі дуже багато переміщених осіб, котрі потребують не тільки підтримки, але й адекватного пояснення ситуації, заспокоєння, щоб я ввійшла в їх стан та допомогла якось поборотись з тою чи іншою проблемою.
Тренінг проходив протягом двох днів і загалом обговорили понад дванадцять тем і напрямків психологічної стресостійкості. Далі час погоди на п'ятницю десяте листопада. Синоптики обіцяють сонячну погоду. Температура вдень плюс одинадцять градусів, а вдень плюс чотири. На вихідних у суботу буде вітряно, а у неділю обіцяють дощ. На цьому випуск новин завершується. Читайте актуальні новини Кам'янського на сторінках у соціальних мережах. І є багато цікавого на нашому сайті міс крапка ді пі крапка ю а. З вами був Володимир Кравченко. Набираємося сил в останній робочий день. А тим, кому працювати на вихідних, тримайтеся. Ми з вами. На все добре.